Hi guys, привіт-привіт усім! На зв'язку Ірен і це канал Фінанси та інвестиції. А сьогодні будемо коротенько говорити про те, але перш ніж говорити про неправильні стереотипи мислення, так, і чим вони, а, з чим вони пов'язані, так, і що їх провокує, а, і які наслідки, хочу нагадати, що якщо ви хочете здобути фінансову свободу, розібратися з фінансами, зрозуміти, в чому ж причина а, вашого, скажімо так, такого поганого фінансового становища, прошу підписатися на а, мій канал, також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. А також клікай на аватарочку, де тобі розгорнеться більша а, кількість моїх відео. Отож, поїхали. А що саме я маю на увазі? Є деякі люди, які говорять, що я живу одним днем, мені не потрібно нічого, а я не хочу відкладати гроші і так далі. Я ж, ну, це, скажімо так, це що, огірки, щоб їх солити, так? Гроші потрібні для того, щоб що? Їх тратити. А, отож, сьогодні поговоримо на цю тему про неправильний стереотип мислення і до чого цей стереотип мислення призводить. Насамперед хочу сказати, що ми всі виховувалися в такому, а, можливо, не всі, але в більшості випадку виховувалися в таких радянських сім'ях, де нас вчили неправильно мислити, де жили люди від зарплати до зарплати, де гіпотетично взагалі в апріорі не могла ніяка а, бути а, класна, успішна, багата сім'я, якщо вона щось не знала, так, якоїсь інформації цікавої і не ділилася з іншими. Так? А чому інші люди говорять в ті часи, що говорили про те, що а, гроші мають лише а, бандити, що гроші мають лише ті люди, які щось роблять не так. А, чому це неправильно? Тому що все елементарно їх так навчили, по-перше. По-друге, вони не можуть зрозуміти, ті люди, так, які з тих часів ще, що насправді все доволі просто, що якщо ти не порушуватимеш певні правила, то в тебе не буде проблем. Є певні правила, і вони є абсолютно у всіх сферах, так, взагалі діяльності. До прикладу, є а, певні правила дорожнього руху. Коли ви сидите за кермом машини, ви розумієте, що якщо ви поїдете на червоне світло, коли ви зробите ті чи інші рухи, це може призвести до чого?
Правильно, до фатальних наслідків. І ви або попадете в аварію, або спровокуєте якісь негаразди на дорозі, так? І будете нести наслідки, так? Тобто результати ваших дій. Так само це стосується і фінансів, і а, здоров'я, якщо ви будете переїдати, так? Не буде е, збалансована дієта, ви будете ожиріти, так? Жиріти прямо на очах, так? Тому що будете порушувати що? Правила здоров'я. Так само і у фінансах. Якщо ви порушуєте закони, правила грошей, знайте, що у вас будуть великі проблеми із грошима. Тобто ви будете, одним словом, бідні, так? Ось. І тут немає якогось такого, скажімо так, секрету великого, що все, гроші великі лише в е, поганих людей. Ні. А, гроші – це як вогонь, це тільки інструмент, так? Інструмент. А як ви ним навчитесь керувати, це вже інше питання. Отож, не повинні, якщо ви хочете бути успішними, так, ви не повинні говорити, що я живу одним днем, а гроші це повинні тратитися, а не зберігатися, так, і взагалі навіщо мені їх зберігати? Ви таке не повинні говорити, якщо ви хочете мати успіх. Я вам сьогодні ще раз нагадаю, що якщо ви хочете мати, скажімо так, гаразд, щоб все було добре в вашому житті, ви повинні все-таки розуміти, що з кожної, з кожних доходів, з кожного доходу, можливо, у вас тільки один дохід, так, але старатися мати декілька видів доходу – це раз, і по-друге, старатися мати хоча б, ну, три, так, чотири конверти, які будуть а, вас спасати. Що саме? Так, в попередньому а, відео я говорила про закони грошей, їх є сім, я їх зараз проговорю трішки, так. Це почати наповнити свій гаманець, слідкувати за витратами, оберігати збереження від втрат, заставити своє золото, тобто гроші, збереження примножуватися, вкласти свої збереження в житло, забезпечити собі дохід на майбутнє, розширити свої можливості для заробітку. Навіть коли ви спите, щось повинно вам приносити дохід. Ось так. А тепер проговорю по поводу чотирьох конвертів, яких я ну просто виділила для тих, хто тільки от для початківців починають так, свій шлях до фінансової свободи. Це перший конверт, це збереження. Ви їх взагалі не трогаєте, не чіпаєте, навіть не торкаєтесь, просто складаєте. Так? Ось перший конверт.
Це може бути чотири відсотки, п'ять відсотків від доходу, два, один, ви самі вирішуєте, так? Другий конверт – це повинні бути що? А, повинні бути форс-мажори. Тобто, я кажу, фінансова подушка для простих людей, простими словами, це форс-мажори. Вони обов'язкові, так? А, що сталося, не факт, що вам хтось позичить гроші. В банку так само а, є певний ліміт, який а, може банк вам позичити, так? І якщо вам потрібна більша сума, і це просто буде капець, я не знаю, як ви викрутитеся з даної ситуації, ось, і оцей саме другий конверт на форс-мажорні обставини, саме він буде вас спасати. Ось, а він має містити хоча б, хоча б шість, чотири-шість заробітних плат. Так? Ось, далі третій конверт – це є що? Це є а, конверт для інвестицій. Тобто це ваші майбутні активи. Про що я говорила вам, що е, придумати щось таке, що навіть коли ви будете спати, навіть коли у вас буде щось негаразд зі здоров'ям, так, щоб воно працювало і приносило вам кошти кожен день. Ось, кожен місяць, кожен день. Ви повинні оце все правильно створити. Так? Ось це саме третій конверт, який ви будете відкладати, саме найбільше а, сюди процентів ви повинні від доходу вкладати, це хоча б двадцять процентів, це мінімум, так? Ось, щоб швидше не збирати, щоб більш швидше там купити той чи інший актив, який буде приносити вам в подальшому кошти. Так? А, про активи я поговорю наступний раз. Так, тобто, а, про це все проговорила. Ну і четвертий конверт, який досить часто ігнорувала і я також, ось це йде е, благодійність. Так? А я можу, хочу ще сказати, доплюсувати до цього а, пункту благодійність, тире ще поставити, так, десятина. Тобто ви можете або давати десятину Богові, так, в церкву, або ви можете давати десятину, тобто це десять відсотків від доходу, так, а на благодійність, це якийсь фонд, чи, тобто ви самі вирішуєте, куди, так, ось. Чому це важливо? Тому що я не знаю, як вам правильно пояснити, але Вселенна працює таким чином, що йде повернення, так? Тобто віддзеркалення вас. Що ви посилаєте, те ви і отримуєте, так? Від інших людей, від інших сторін, інші доходи і так далі. Тобто всі мультимільйонери, вони вже зрозуміли, зрозуміли цю фішку, цей нюанс, тому вони віддають Ну, я не говорю, що прям всі свої, так, доходи, збереження, відкладення, але вони чітко і ясно розуміють, що вони п'ять-десять відсотків постійно, на постійній основі повинні віддавати. Таким чином, їм буде повертатися в десять-сто разів більше. Уявляєте, як діє Вселена? Ось так. Ось я вам проговорила чотири конверти, ще раз їх повторюсь. Перший – це збереження, які ви не чіпаєте, другий – це форс-мажорні обставини, а хоча б на шість місяців, так, це шість заробітних плат. Далі, а третє – це інвестиції, чим швидше ви назбираєте на свої інвестиції певні, так, ось, тим швидше ви купите той чи інші активи, і які будуть працювати навіть коли ви будете спати, так, це може бути рент нерухомості, там, щось інше і так далі. Ось, а, і четверте – це благодійність. Ось ці чотири пункти. Скільки вам відкладати в кожний, вирішувати саме вам, але я приблизно співвідношення процентів я вам сказала, як це має бути, а ви вже відкориговуєте, підкориговуєте під свою ситуацію. А у мене на сьогодні все. Я надіюсь, вам було корисно. Хто, кого також цікавить консультації по фінансам особистим, я запрошую вас в мій інстаграм, ссылочка буде в описі, або в мій телеграм, пиши «хочу консультацію», і я з тобою зв'яжусь. І до наступного понеділка.